Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з десятої години тринадцять хвилин ранку. Можна було би порадуватися, але до вісімнадцятої години вечора будуть працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. Тому тільки після вісімнадцятої години вечора можна розпочинати посіви насіння вершків, тобто помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів, інших вершків. Після вісімнадцятої години також можна розпочинати працювати з розсадою, з укоріненням живців, з щепленням садових рослин. А от поливати та підживлювати рослини можна розпочинати відповідно після десятої години ранку та одинадцятої години ранку. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць, перша фаза, і вже ми наближаємося все ближче і ближче до повні. Тому, будь ласка, не турбуйте рослини. І сьогодні сприятливий день для квашення капусти. Так, після десятої години можна вже квасити капусту. І сприятливий день для різних заготівель. Завтра, дев'ятнадцятого січня, зростаючий місяць буде всю добу знаходитися в знаці Телець. І можна сіяти на розсаду насіння будь-яких вершків. Нагадую, що можна посіяти це насіння помідорів, перцю, і гіркого, і солодкого, баклажанів, капуст різних, огірків, зелених культур, квітів. Можна працювати з розсадою, проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади. Можна вкорінювати живці та проводити щеплення садових рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але, будь ласка, не обрізайте садові рослини та не проводьте зелені операції. Завтра, дев'ятнадцятого січня, сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. В ці дні, в дні тільця, фізичне навантаження має бути максимально знижене. Харчування рекомендоване повноцінне. Допустима солодка та жирна їжа, а от голодування навіть лікувальне протипоказане. Не можна в ці дні використовувати для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління різні і в тому числі домашні, борошняні вироби, каву та алкоголь.
Харчування для здоров'я. Можна використовувати м'ясо, якщо ви їсте м'ясо, рибу готуйте, морепродукти, печінку тріски дуже добре використовувати в ці дні. Варіть вівсянку, молочно-кислі продукти дуже добрі, всі види капуст, моркву, буряк, картоплю використовуємо, цитрусові, журавлину, обліпиху і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Бажаємо вам гарного настрою. Наші троянди на наших відео обов'язково дарять кожному позитивну, радісну енергію. Для цього ми їх і виставляємо замість сірих фото цього часу. І даруємо вам щастя, даруємо вам позитивні сонячні енергії і бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, тепла та затишку в ваших оселях. До зустрічі ввечері! На все добре! Бувайте здорові!